Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Це Михасик, і в нього сьогодні день народження, уявляєте? Він запросив до себе дуже багато друзів, але в нього трапилась біда. В нього не вистачає однієї гарної тарілочки. Чомусь вона не дуже гарна. Тому він просить нашої допомоги, щоб ми допомогли йому прикрасити тарілочку для друга. Спробуємо? Давайте тепер з вами розглянемо, яку тарілочку ми будемо прикрашати та як саме. І ось погляньте, яка в нас тарілочка. Зовсім не прикрашена і не святкова. А тепер же ж подивимось, як ми будемо прикрашати. Погляньте, ось таку тарілочку ми з вами спробуємо зробити. Давайте розглянемо з вами, якої форми тарілка. Круглої, вірно. А давайте розглянемо, які ж ми бачимо тут кольори. Це який колір? Жовтий, а це синій. Молодці. Давайте подивимось, які ж геометричні фігури ми з вами можемо назвати та пригадати. Це в нас що? Кружечок, а це трикутничок. Отже, прикрашати ми будемо тарілочку кружечками та трикутничками. А ще, малята, зверніть увагу, як вони розташовані. Спочатку кружечок, потім трикутничок, потім знову кружечок, трикутничок, кружечок, трикутничок. Отже, розглянемо з вами, що нам потрібно підготувати для роботи. Основа тарілочки, клей, пензлик, серветочка, на якій ми будемо змазувати клеєм форми. Далі нам потрібні геометричні фігури та серветочка, щоб витирати залишки клею. Перевірте, малята, чи все у вас підготовлено. Тоді починаємо працювати. Спочатку ми наклеїмо з вами кружечки. Беремо один кружечок та змазуємо клеєм білу сторону.
Змазали. Обережно беремо та приклеюємо. Ось так. Приклеїли і залишки клею ми серветочкою прибираємо. Так, згадайте, у нас далі повинен бути трикутничок. Але ми спочатку наклеїмо кружечки. Тому ми пропускаємо місце для трикутничка і тут будемо клеїти кружечок. Знову беремо кружечок та змазуємо клеєм. Змазали клеєм та акуратно беремо. І ось тут ми приклеюємо наступний кружечок. Залишки клею витираємо серветочкою. Далі продовжуємо наклеювати кружечки, пропускаючи місце для трикутничка. Погляньте, кружечки ми з вами наклеїли. Що ми будемо клеїти далі? Трикутнички, молодці. Беремо трикутничок, змазуємо клеєм його та будемо приклеювати. Змазуємо білу сторону клеєм та акуратно між кружечками починаємо приклеювати трикутнички. Ось так. Пальчиком притиснули і залишки клею прибрали. Далі продовжуємо так само. Набираємо клей, змазуємо білу сторону та між кружечками приклеюємо.
І ось, малята, яка гарна тарілочка в нас з вами вийшла. У вас вийшла така тарілочка? Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Я сподіваюся, що ми допомогли Михасику, і він буде дуже-дуже задоволений. А зараз нам час прощатись. До побачення, малята, до нових зустрічей!